Доброго дня, шановні колеги. Я вас вітаю, Олександр Ярошенко, і ми продовжуємо крокувати по Україні, там, де відбувалася посівна 2023 року, посівними комплексами Mzuri, в даному випадку 6T Select. Ми знаходимося на Київщині, і відтут відбувався посів сої прямим посівом по попередній кукуруза. На полі нічого не виконувалось ніякі роботи додаткові, був мульчер запущений, подрібнені були рештки і потім відбувався вже посів. Ми бачимо розвиток сої на сьогодні. Сьогодні 2 липня. У мене є гарна лопата, і ми візьмемо тут зразок для того, щоб, по-перше, подивитися вологу, яка тут є, яка накопичилася і поки не випаровується. По-друге, подивимось сам посів, який виглядає дуже чудово, і, будемо казати так, порівняємо його з традиційним посівом, який виконан на другому полі, яке знаходиться поруч традиційним способом. Тому відбираємо зразок. Волога присутствує. Дуже гарна картина, стержнева система розвитку і багато бульбачкових бактерій. Бачите, як добре розвиття культури і розвиття бобіків. Тому ми подальше. Коренева система просто шикарна, мощніша. Ми ще візьмемо таких пару зразків і порівняємо з традиційною технологією. Йдемо за другим зразком по традиційній технології. Так як наше поле поруч, і тут ми бачимо трохи краще розвиток рослини, але ж хотілося б порівняти з традиційною технологією, що ми будемо мати в кінці, чим вона відрізняється.
Це технологія Mzuri. Ми бачимо розвиток, коренева система, як вона рівномірно розвивається, стовбур, бульбашкові бактерії, гілкування, яке відбувається прямо знизу. І ми розуміємо, що ми отримуємо ще додаткові бобіки тут. І давайте візьмемо такі же, але ж по традиційній технології. Чи вони відрізняються? Мабуть, так, якщо камера так передасть, але ж важко кореневій системі по традиційній технології розвиватися рівномірно, тому що її якось круте, і це не один тільки зразок. Він на вигляд вроді як і нічого, але ж практично всі зразки мають отаку кореневу систему. Що з нею відбувається, ну, будемо казати так, ми не знаємо, але ж бачимо, що розвиток зовсім інший по традиційній технології і по технології Mzuri. На полі ми бачимо, що вона більш рівномірніша, більш зеленіша. Ну, а традиційна технологія трохи відстає, якась така вона нерівномірна, не знаю чому. Мабуть, може там обробіток зовсім інший. Чи може ущілення трохи сильніше. Тому будемо дивитися і чекати врожаю. Ще хотілося б зайти у поле і подивитись, куди ділися наші рештки. Тому що рештки залишалися там. В цьому році дуже було складно з підготовкою полів до посіву. Тому багато підприємств, які мали наші комплекси, вони після збирання тільки мульчер і відбувався посів. В даному випадку ми на цьому полі теж бачимо таку ж картинку, коли після збирання кукурузи спрацював один тільки мульчер і був виконан посів. Завдяки цим решткам ми накопичуємо і не даємо волозі просто випаруватися. Тому ці рештки в даному випадку, ось ми їх бачимо, яка кількість, і вони в якому стані знаходяться. Да? За ними одразу є волога. О.
Вологи достатньо для того, щоб рослина і подальшому розвивалась, навіть коли не буде дощів. Але ж на Київщині тут було якась кількість опадів, тому рослини в гарному стані. Тут є ще одна перевага, яку ми зараз спостерігаємо. Ми бачимо сою, яка дуже гарно виглядає, але ж це обсів. Тому що ми, по-перше, ми сіємо гони, а потім обсіваємо. І ми бачимо, що на обсіві рослина не втрачає своєї енергії. Чому? Тому що ми робимо рихлення, а потім виконуємо посів. Якщо ми порівняємо це з традиційною технологією, ми побачимо зараз іншу картину. Ми знаходимося на обсіві, який дуже гарно і зріджений. Ви бачите, тут навіть такі недорозвиткові якісь культури, які, мабуть, ущілення або ще щось. Там, де розвертався якраз агрегат, тут якраз і втрачається потенціал рослини. Да? І ми бачимо другий розвиток цих рослин. Тому ми розуміємо, що додатковий прибуток завдяки тому, що ми обсіваємо наприкінці, і у нас не втрачається врожайність між основним полем і обсівом, то ми отримуємо на нашій технології, на технології Pro-Til. Тому я думаю, що зовсім скоро, за пару місяців, ми будемо отримувати результати по врожайності і порівняємо дві технології. Ми дуже задоволені сьогоднішньою подорожжю іменно на Київщину. От, будемо бачити подальший розвиток цієї культури, дуже, дуже класної і, на мою думку, дуже гарно розвиваючися по нашій технології Pro-Til. Тому будемо далі спостерігати і давати вам інформацію по врожайності. Норма тут була 110 кг було на гектар посіяно сої і 100 кг давалося мінеральних добрив. Тому до нових зустрічей, всього найкращого. Все буде Mzuri.